Відбулося і який стан на зараз? Згадували ми, що росіяни атакували Одесу ракетами і дронами. І є постраждалі та руйнування. І наш кореспондент Євген Салтан зараз приєднується до ефіру. Євгене, розкажи, будь ласка, що відбулося, які масштаби ось цих ударів і які масштаби руйнувань, постраждалих якихось об'єктів? Тобі слово.
Вітаю тебе, Олексію. Вже другий день поспіль російські окупанти атакують Одесу і Одеську область, але сьогоднішня ніч була, певно, що найгучнішою і страшнішою за увесь час повномасштабної війни. Російські військові запускали ракети різних типів. Це і «Калібр», і Х-22, і Х-59. Паралельно з цим по нашому регіону вони випускали свої шахеди. На жаль, є влучання у зерновий термінал, а також у промисловий ринок. Позаду мене ви можете бачити будинок. Поруч з ним збили ракету і вибуховою хвилею у людей повилітали вікна, повилітало скло. Практично немає жодного вцілілого вікна саме з цієї сторони, де зараз знаходжуся я. Зараз місцеві мешканці своїми силами прибирають фрагменти вікон, прибирають скло. Є інформація про те, що постраждала 9-річна дитина, це хлопчик. Там потрапило скло в ногу і цього хлопчика шпиталізували разом зі своєю мамою. Знаходитись поруч біля самого будинку дуже небезпечно, тому що час від часу ось падають фрагменти, рештки вікон, але тим не менше, незважаючи на таку ось небезпеку, вийшли всі мешканці, тут ось своїми силами прибирають ці рештки вікон. Але хочу сказати, що, на щастя, цієї ночі ніхто не загинув, хоча все це, ось ці всі вибухи, вони продовжувалися достатньо довго, десь близько 2 годин. Така інформація станом на зараз, Олексію.
Дякую, Євгене. Тримайтеся, я бажаю вам сили витримки, бажаю сили енергії швидко прибрати і усунути наслідки цього, принаймні у своїх оселях. І бажаю, звісно, такої організованості місцевої влади, тому що це потребує сприяння. Дякую, Євген Салтан з нами на прямому зв'язку із Одеси.